До розгляду 115 секретар доповідає час судового процесу.
В судовому засіданні присутні прокурор Валійчук, захисник Іванова, потерпіла Тугай, до сторони обвинуваченого Остаповича. В судовому засіданні відсутня потерпіла Бойкін, представник потерпілого, а також захисник Макар. Від захисника Макара надходило клопотання про відкладення судового засідання, поважність причини ніяких інших учасників суду письмово не повідомлено. Здійснюється повна фіксація допомогою технічного засобу рекордер.
Так, від захисника Макара надійшло клопотання про неможливість його участі в розгляді цієї справи, враховуючи те, що інтереси обвинувачення захищає інший захисник Іванова, суд вважає за можливе продовжити розгляд за такою явкою. Також відсутні потерпілі належним чином повідомлялись про дату, час та місце розгляду. Так, щодо подальшого розгляду, будь ласка, досліджені були всі письмові докази, допитані потерпілі, свідки, ще питання.
Так, ваша честь, залишилося ще три свідка, але сьогодні планувалося розгляд клопотання про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, тому свідки на це засідання не викликалися.
Тобто залишилось недопитаними три свідки сторони обвинувачення.
Три свідки, так.
Так, клопотання ми минулого разу не розглянули, воно було вручено стороні захисту. Так? Отримали?
Вручено, да.
Отримали. Будь ласка, прокурор, вам слово щодо доводів клопотання.
Так, ваша честь, закінчується строк тримання під вартою Андрія Степановича, однак ризики того, що він, перебуваючи під вартою, може ухилитися від суду, незаконно впливати на свідків, які ще не допитані. Він особисто ще не надав показання в суді, може вчинити інше кримінальне правопорушення або перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Ризики не зменшилися, продовжують існувати. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі виключно. Тому клопотання підтримую, прошу суд продовжити строк тримання під вартою обвинуваченого Остаповича Андрія Степановича на 60 днів без визначення розміру застави. Дякую.
Так, потерпіла Тугай, будь ласка, ваша думка. Щодо клопотання прокурора.
Да, я согласна.
Згодні. Так, сторона захисту, будь ласка, ваша думка.
Ваша честь, я категорично не погоджуюсь з заявленим клопотанням, оскільки я письмово виклала, я залучу, я зупинюся коротко, чому я не погоджуюсь. Звертаючись з клопотанням про продовження запобіжного заходу, прокурор посилається на те, що існує обґрунтована підозра і обвинувальний акт, і на ризики, передбачені статті 177. Прокурор бачить чотири такі ризики. Це ризик, передбачений частиною першою, частиною третьою, четвертою і п'ятою пунктом.
Першим, третім, четвертим і п'ятим частини 1 статті 177. Ну, перше, що стосується обґрунтованості підозри і обвинувального акту. В клопотанні прокурор наводить, що він вважає, що обґрунтований обвинувальний акт і підозра, і що це доведено матеріалами справи. І прокурор посилається на доведеність матеріалами справи, він перераховує. 4 протоколи огляду місця події, що це доводить той факт, що на місці події, як наводить прокурор, де виникли неприязнені стосунки і був конфлікт, і от він вважає, що 4 протоколи огляду місця події, ну, напевно, можуть підтвердити, що дійсно були там якісь конфлікти, неприязнені стосунки. Але ці протоколи даний факт не підтверджують, тому що це можна підтвердити тільки відповідними свідченнями тих осіб, які були на місці самої події. Далі є 6 протоколів, перерахованих також у цьому клопотанні, допиту свідків. Із цих 6 протоколів це допит командирів, які про зброю їх допитували, хто там видавав зброю обвинуваченому. Це ті, хто чули постріли. І тільки один свідок, це Зашкольна, яка дійсно була на місці події. Ми допитали Зашкольну в минулому судовому засіданні. І вона, даючи показання під попереджену про кримінальну відповідальність, під розписку, вона не дала свідчень ніяких про те, що якийсь конфлікт був, і те, що були якісь неприязнені стосунки між обвинуваченим і тими, хто там на місці події отримав вогнепальні поранення і від них помер. Дві особи. Вона надавала пояснення також і на досудовому слідстві, причому неодноразово. І вона жодного разу не змінювала свої пояснення. Вона кожного разу надавала логічні, послідовні пояснення, одні й ті самі, з яких слідує, що не було ніякого конфлікту, а був розбійний напад на обвинуваченого двох осіб, які хотіли або знайти там в речах обвинуваченого якусь зброю чи інші речі, можливо, наркотики, тому що свідки дають покази, що ці дві особи зловживали наркотичні. Ми слухали ще інших свідків в минулому судовому засіданні, вони давали пояснення, що особи зловживали.
Наркотичними речовинами, або вони хотіли знайти там, можливо, наркотики чи зброю, тому що вони бачили, що це військовослужбовець, або вони хотіли заволодіти машиною, тому що вони забрали ключі від машини, але був вчинений збройний напад з метою заволодіти речами, машиною, отримала тілесні ушкодження свідок Зашкольна, і вона надала покази, що вони застосовували силу до обвинуваченого шляхом того, що вони його душили. І вже тоді, коли обвинувачений вважав, що ну, якось і шансів, можливо, немає вже вижити, тільки тоді він почав стріляти. Більш того, всі свідки, які були допитані в минулому судовому засіданні, надали покази, що потерпілий залишив майже всю зброю, яка в нього була, у свідків, до яких вони приїхали в гості. Тобто в нього не було умислу здійснювати якісь там напади на якихось людей, когось вбивати, тому що якщо б він мав такий умисел, напевно, він би не залишив всю зброю у свідків. В нього був з собою один пістолет ТТ і більше нічого, хоча повна машина була зброї, яку він розгрузив там і залишив. Ну, це що стосується, як вважає прокурор, доведеності і підозри, і обвинувального акту. Я вважаю, що досудове слідство не відповіло на запитання. Я дуже ретельно ознайомилась, до речі, з матеріалами справи. Я вважаю, що немає відповіді у матеріалах справи на досудовому слідстві, чи був обвинувачений в стані афекту, коли він стріляв, тому що його душили, а він ще й до цього вже великий термін воював і мав і контузії, і все інше. Чи це було перевищення самооборони, перевищення захисту? Досудове слідство на ці питання не відповіло. Я сподіваюся, що в нас ще триває судове слідство і суд відповість на це запитання, зробивши відповідні експертизи, дослідивши всі матеріали справи, проаналізувавши їх. Але на сьогоднішній день відповіді на це питання немає. Що стосується ризиків, передбачених статтею 177. Прокурор вважає, що існує ризик, передбачений пунктом 1 частини 1 статті 177, а саме, що мій підзахисний може зникнути з метою ухиляння від покарання, якщо він буде не під вартою.
Я звертаю увагу суду, що в нас стадія не обрання запобіжного заходу, а продовження запобіжного заходу. А на стадії продовження запобіжного заходу процедура відрізняється від обрання запобіжного заходу. І на стадії продовження запобіжного заходу прокурор має не просто зазначити ризик, передбачений статтею 177, а обґрунтувати, чому при більш м'якому запобіжному заходу він вважає, що не можна досягти виконання обвинуваченим покладених на нього процесуальних обов'язків. Наприклад, чому, якщо мій підзахисний буде перебувати під цілодобовим домашнім арештом з засобом контролю, то він уникне від слідства. Якщо засіб контролю дає абсолютний контроль за пересуванням людини. Я скажу, чому не хочуть прокурори не тільки в цьому судовому засіданні, а і в інших судових засіданнях обирати такі запобіжні захід. Тому що у даному випадку контроль за місцем перебування, за переміщенням обвинуваченого лягає на прокурора. І прокурор, щоб не виконувати покладені державою на нього обов'язки, щоб спростити собі життя, не здійснювати ніяких контролів, вони ніколи майже не клопочуть про такий запобіжний захід. А не тому, що існують ризики. Ні. Прокурор просто не хоче виконувати обов'язки, покладені на нього державою. Хоча це дуже ефективний запобіжний захід для того, щоб підозрюваний або обвинувачений не переховувався від суду або до судового слідства. Ну, в даному випадку від суду у нас вже судове слідство. Тому я вважаю, що в цій частині клопотання немає доказів, що застосування більш м'якого запобіжного заходу не може запобігти тому, що мій підзахисний буде переховуватися від слідства. Що стосується пункту 3 частини 1 статті 177, на яку також прокурор посилається у своєму клопотанні. Прокурор вважає, що в зв'язку з тим, що не допитані в судовому засіданні, зараз я скажу, свідки Зашкольна, Мазура, Полонський, то може впливати на них мій підзахисний. Ну, а крім того, він вважає прокурор, що може впливати ще і на потерпілих Бойка і Тугай. Ваша честь, ну, по-перше, в нас Зашкольна вже допитана у судовому засіданні в минулому, і вона надала покази. Тому впливати на неї вже ніякої сенсу немає, вона дала їх під кримінальну відповідальність, як і допитані майже всі інші свідки. Крім того, я вже звертала увагу, що Зашкольна – це єдина свідок, яка була на місці події. Всі інші свідки не знають, що відбувалось на місці події. І це свідки, які свідчать про зброю, про те, чули вони чи не чули постріли, хоча це ніхто не заперечує, що ці постріли були, про інше. Тобто сенсу впливати на тих інших свідків взагалі немає. А свідок, єдина, яка була на місці події, вже допитана. Тому я вважаю, що в цій частині також ризик за пунктом 3, частини 1 статті 177 також відсутній. Надалі прокурор вважає, що існує ризик, передбачений пунктом 4 частини 1 статті 177. І він так от взагалі написав, що от за пунктом 4 існують інші ризики, які заважають досягти мети кримінального провадження. Які інші? Прокурор взагалі в своєму клопотанні не зазначив. А процесуальний кодекс вимагає, крім того, що чітко мають бути зазначені ризики, вони ще мають бути доведені. Я вже мовчу про доведеність цих ризиків за пунктом 4, тому що як можна довести те, що навіть не зазначив прокурор, а написав одним словом якісь там інші ризики. Тому я вважаю, що в зв'язку з тим, що прокурор навіть не зміг сформулювати, які ж це ризики, то навіть він їх не бачить, а тому вони відсутні. Ну, що стосується окремо останнього пункту, це пункту 5 за частиною 1 статті 177, що підзахисний може вчинювати інші кримінальні правопорушення. Знову ж таки, будь-яких доказів, чому так вважає прокурор, чому обвинувачений може здійснювати інші кримінальні правопорушення, до клопотання не додано. В клопотанні про них також нічого не написано. Єдине, що зазначив прокурор, що в зв'язку з тим, що колись там давно була судимість у моєму підзахисного, тому він вважає, що він може здійснювати якісь інші кримінальні правопорушення. З даного приводу я хочу суду зазначити наступне.
У підзахисного за час від минулого судового засідання до сьогоднішнього судового засідання була можливість здійснити інше кримінальне правопорушення, навіть при тому, що він перебував під вартою, і якщо б він його хотів здійснити, він би це зробив. Що я маю на увазі? Після минулого судового засідання я відвідувала свого підзахисного у слідчому ізоляторі. У слідчий ізолятор їх виводять у слідчі кабінети, де ми і слідчі, і прокурори зустрічаємося і працюємо або з нашими підзахисними, або з обвинуваченими, якщо це слідчі прокурори. Ці слідчі кабінети в Лук'янівському СІЗО, ну, я не знаю всі чи ні, але в тих, в яких я бувала, вони закриваються електронно. Там є електронний такий замок, і тільки карткою можна відкрити ці кабінети. Мого підзахисного вивели мені в кабінет, незважаючи на те, що він знаходиться під вартою за обвинуваченням у тяжкому злочині, по 115 його вивели без наручників, і він не був у клітці, як і в деяких кабінетах. Ми були в кабінеті, де вона є, але навіть її там, ми були в кабінеті, де її навіть немає. Там був тільки стіл і стулья. Все. Він був не в клітці, він був без наручників. Ми працювали з ним декілька годин, майже до закриття Лук'янівського СІЗО. В зв'язку з тим, що двер не була закрита, вона, напевно, комусь там заважала, хто із охрани ходив з цих конвойних по коридору. І вони вирішили його прикрити і захлопнули цю двер. Ми не звернули на це увагу, не я, не мій підзахисний, але коли закінчився час і мені потрібно було виходити, там є кнопочка, на яку можна нажати, якщо двері закрита, і зазвичай ми не закриваємо ці двері. Я думаю, це було випадково, там комусь вона мішала, хтось її закрив. Я нажимаю на цю кнопочку, але ніхто не приходить відкрити цю двері. І ми залишаємося за закритими дверима разом із підзахисним, який по 115 статті. Я дуже часто нажимала на цю кнопочку, ніхто не йшов. Ми вдвох з ним 15 хвилин тарабанили в металеву двері. 15 хвилин, ваша честь. Ніхто не приходив. За 15 хвилин мені можна було зробити все. Враховуючи, що ми різного полу, навіть якщо в нього були якісь там фантазії, які можуть бути у людини. Мене можна було взяти в заручники.
Так, прохання, давайте все ж таки в межах питання, яке суд розглядає.
Ваша честь, я про ризики в межах питання, я про ризики скоєння іншого кримінального правопорушення. Мене навіть можна було взяти в заручники.
Через 15 хвилин прийшла жіночка, яка відкрила двері і каже, а чого ви хвилюєтеся?
Ким? Вашим підзахисним?
Тут крізь є камери. Я кажу, да, ну за 15 хвилин можна зробити все, що завгодно. Ну це добре, що в мене такий спокійний, нормальний клієнт. Це ваша честь, до чого я навела цей приклад? Що якщо б в нього були думки здійснювати якийсь злочин,
Тобто є ризик вчинення нового кримінального правопорушення, виходячи з вашого виступу, що ви навіть захисник зараз посилаєтесь на те, що ваш підзахисний міг чинити стосовно вас якісь кримінальне правопорушення у приміщенні слідчого ізолятора.
риск, да, не міг. Якщо б він міг, він би його здійснив. Він би мене вже давно або в заручники б взяв, або щось зробив.
То до чого ви це зараз кажете?
У нього була така можливість. І якщо б він хотів здійснити інше кримінальне правопорушення, він би цією можливістю скористався. Але він не скористався цією можливістю, тому що в нього не було такого наміру. От і все. І тому оце доказ, це довід. А ото, що пише прокурор, ну там немає жодного обґрунтування, а чому він може здійснити інше кримінальне правопорушення. Тому, ваша честь, я вважаю, що, по-перше, ризики, передбачені статтею 177 клопотання, не доведені, що мав зробити прокурор, тому що в нас не обрання запобіжного заходу, а продовження, він ще мав навести докази, чому більш м'який запобіжний захід не може забезпечити виконання моїм підзахисним покладених на нього процесуальних обов'язків. А я вважаю, що більш м'який запобіжний захід, наприклад, домашній арешт із засобом контролю цілодобовий, може забезпечити виконання покладених на мого підзахисного процесуальних обов'язків. Тому що перебування під цілодобовим домашнім арештом забезпечує ізоляцію від спілкування з потерпілими і свідками, забезпечує уникнення потерпілого, тому що він під електронним засобом контролю, забезпечує скоєння іншого кримінального, убезпечення від скоєння іншого кримінального правопорушення, тому що він обмежений місцем перебування і засобом контролю, і це дуже дієвий спосіб. Враховуючи, що судове слідство, я думаю, що буде тривати не один місяць, а дуже тривалий срок вже мій підзахисний знаходиться в СІЗО, тому що досудове слідство не відповіло на всі питання, які мало відповісти. Я думаю, що зараз на ці питання буде відповідати судове слідство, а це значить, що нам ще не один місяць зустрічатися в цьому залі, а людині, по якій ще не зрозуміло, чи правильно кваліфікований цей злочин, ми не говоримо, що не було такої події. Да, така подія була, її не заперечує навіть мій підзахисний. Подія мала місце. А чи правильно вона кваліфікована, це велике питання, з яким ще потрібно буде суду і всім розібратися. Дякую, ваша честь. Я прошу відмовити в задоволенні клопотання і обрати більш м'який запобіжний захід, не пов'язаний з триманням під вартою.
Обвинуваченому судовому слово.
Не підтримую думку адвоката.
Все у вас? Наступне засідання у нас призначено на 20 жовтня на 14:30. Суд удаляється до нашої.
Прошу сісти.
Ваша честь.